Назвати теж ті організації, без яких цей проект теж не був би можливий. Це найперше, це об'єднання практиків культури Польщі, це Міністерство культури Польщі, це Польський інститут в Україні, це Генеральне консульство Республіки Польща, це численні організації по всій Україні, які є партнерами цього проекту, а в Харкові їх теж немало. Це театр Арабески, це прекрасний Єрмілов центр, це ДК
Арт-ареа.
Арт-Ареа, це Старий цирк в Харкові, це International House в Харкові, які всі ці дні нас дуже гостинно і гарно приймали.
І муніципальна галерея.
Муніципальна галерея, де ми тільки не були за цей період, навіть якщо говорити тільки про Харків. Дякуємо всім, хто нам надавав медійну підтримку, моральну підтримку, фізичну теж. І запрошую вас до цієї...
І тренера Пешка організував.
Так, в нас була така в цій сесії чудова команда тренерів. Це був Ян Пешек, якого ми згадували, актор з Польщі. Це була Агнєшка Блонська, режисерка, яка працює в Польщі і в Британії. Це був Цезарій Томашевський, перформер, режисер і хореограф, який працює в Польщі, а також в Австрії. Це був Павел Сушинський, головний редактор.